Так, сьогодні у нас двадцяте березня, другий стрілецький батальйон сімнадцятої танкової бригади. Маємо ось такі приготування до обіду. Все готово, все красиво. Через декілька хвилин почнеться їжа. Подивились тут, подивимось, що там у нас на кухні. Це у нас уха. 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 Готуємо уху. Останнє приготування — це плов. Він готується у нас так, на такій кухні. Ось такий салат у нас сьогодні. Типа Дністер. Колбаса, кукуруза, перець. Все свіженьке. Весняне. Дуже смачненьке. Другий стрілецький уха. На обід у нас сьогодні уха. На другий рис. Рис з м'ясом. Можна сказати, плов. Плюс такий смачний салат. А дехто хоче ще й з огірком поїсти. На десерт у нас сьогодні вафлі Артек. Чорний, чорний солодкий чай. двадцяте березня. У підсумку маємо такий смачний обід. Ухичка, рис з салатом. Ну, хто, хто як любить. Продовжуємо марафон двадцяте березня. На вечерю гречана каша зі свіжиною. М'ясо ми будемо обжарювати цибулю з морквою. Хліб пшеничний з борошна. Томати з гречкою. Маринована капуста. Мариновані огірки. Ікра з кабачків. Також до вечері у нас така смачна ковбаса сервелат. Ура, гречана каша готова з м'ясом. Будемо зараз їсти. Знову солодкий чорний чай, який ми дуже любимо. Так, ось хлопцям насипаємо кашу. Будемо зараз вечеряти. Шматочок сира до каші. Вечеря готова. Смачного. Сьогодні у нас ранок двадцять першого березня. Продовжуємо наш марафон. Да, от на сніданок у нас ковбаска з сиром. На сніданок овсяна каша з м'ясом. Яблучко на сніданок. І ківі. Ківі, заряджаємося енергією. Це смакує з кавою, з чаєм. Чай, який дуже полюбляють хлопці, і ми його часто п'ємо.